Новорічний манікюр близнючок. Так як ми близняшки, то стараємося робити манікюр в один день, тому що не дуже приємно, коли в однієї гарні нігті, а в іншої ні. Сьогодні перша пішла робити нігті я, Катя. Це просто жесть. У мене в цей раз нігті просто в жахливому стані.
А
Один ніготь мені взагалі не можна робити, тому я залишу його просто таким голим. Короче, получилось якось так. Багато почервонінь, але що поробиш. До речі, попереджаю одразу, ці почервоніння мені зробила не майстер, а я сама. Ось колір і дизайн мені прям дуже подобається, такий прям новорічний. Тепер нарешті моя черга. Сьогодні, як ви бачите, я йду друга.
Ні.
Нігті в мене теж не в прям вау стані. Відпало цілих два, тому я вирішила їх підрізати повністю під корінь. Це для мене, до речі, шок, тому що зазвичай роблю дуже довгі нігті. Дизайн буду робити, звичайно, теж новорічний. Вибрала такі ось наклеїчки з льодяником та з шкарпеточками. Колір у мене буде такий двойний, білий та червоний. Тепер просто подивіться на цю красу. Мені подобається, навіть не дивлячись на те, що вони супер короткі. А тепер пишіть, чиї нігтики вам подобаються більше.